І так, всім привіт! Сьогодні я пасу козюньки. Ну, я зазвичай на вечір їх пасу. І що? Я буду показувати, як ми їх пасемо. Ну, як я їх пасу. Ходіть, козульки. Кись, кись, кись. Ой, вредні, вредні. Я б пішла з ними туди на низ, там така гарна травичка, дуже гарна. Але не можу. Знаєте чому? Бо там ми будемо косити, правильно. Тому, щоб не виминати траву, ми зараз підемо до дерев, там, де траву можна виминати. У нас тут багато суниць. Правда, кози поздобкували то все, але нічого. Головне, що цвіт не пооблітав, та й нормально. Вон, бачите? Стільки цвіту. Він дрібненький, такий його ледь видно, але насправді він є. А там внизу, отам, біля березок теж є. Біля берізок. Будуть сунички в нас цього року. Біжать, біжать. <laughs> Прибігли. І йдемо. У нас такі трошки хмарки. Ну, побачимо, побачимо, чи буде дощ. Козлик загубився. Ходи до нас. Загубився? Знайшовся. І йде маленький. Бачите? На травичці пасуться. Навіть маленькі щось намагаються пастися, але в них не так добре виходить. Зараз, я думаю, ми підемо з ними туди. Там є дерева. Я там, як стрім проводила, то я показувала. Так. Ну, по суті, їх можна навіть тут сісти, стояти, я не знаю, просто залишитися. А ну! Ладно, маленькі, нехай бавляться. І вони будуть ходити по боках і пастися, але краще їм попригинати дерева, щоб вони наїлися. Дивіться, як у нас зелено. Такі дерева. Краса просто. <clears throat> Не знаю, що вони там так активно їдять, але я думаю, їм подобається, якщо вони там так активно їдять. Зараз погода дуже така сонячна, дуже на дворі жарко, тому ми їх вигонимо пізно зараз. Якщо раніше ми вигонили 4:30, то зараз тільки так, десь 5:30, ось так, щоб жара трошки спала, щоб кози могли пастися. Козюнька, зацок. Купляйте жучка, дивіться, який він солодкий. Хороший такий козлик.
Поскакали, поскакали. Ну, поки вони тут пасуться, ми не будемо переходити. Чому ми? <laughs> Я сама пасу. Дивіться, сонечко вийшло. Було за хмарами. Краса. Йой, страшно, страшно, я без плащу. <laughs> Ну ладно, я думаю, ця хмара нас омине. І я не змокну. Малеча прибігла. <laughs> Так, кози хочуть переходити, значить, йдемо до всіх, так, козенятка? Побігли, побігли. <laughs> Мені подобається так казати. Йдемо. Десь землі нанюхалося і вже пчихає. Бачите, самостійна коза пригинає собі дерево сама. <laughs> Коли я пригинаю, вона не хоче його їсти. Я бачу те, яке можна пригнути. Це тут теж є суниці. Оп. Усе. Так, ось ще підбігли кози. <laughs> Маленьке теж їсть. От я їм пригнула дерево, а вона взяла, втекла і сама собі пригинає. Вона мене булить, я знаю. Зато маленькі не цураються, вони їдять. Мандаринка мене <laughs> обійшла. Тут гарна травичка, вони її полюбляють.
Напевне, до кропиви попеклося, теж тільки що до цієї попеклося. Козів теж пече. Іноді буває таке, що там огон, куди я їх жену, отам є захід, ну, типу, стежка, щоб пройти пастися в інше місце. І вона заростає кожного разу кропивою. І ви думаєте, вони хтось перші йдуть в ту кропиву, щоб вимняти стежку? Ні, звичайно, от їх пече, їх теж жалить кропива, тому спочатку йду я, видобкую стежечку, і тоді вони всі шнурочком йдуть за мною. Бо вони не дурні. <laughs> Так вони й самі не підуть туди, бо нащо їм йти в кропиву, якщо я можу перша піти, і вони за мною безпечно, безпечно, звичайно, безпечно підуть самі. Ось так. Хитрушки. Я бачу дерево, яке куриця хоче з'їсти. І я впевнена, що інші кози теж його будуть їсти, тому потрібно піти погнути. Оп-оп-оп. І так, це в нас верба начебто. Вони дуже її полюбляють. Заждіть. Все, кози, як воно, шикують, <laughs> пірують. <laughs> Не знаю. Зараз поїдять, і ми, напевно, далі підемо. О, дивіться, які красиві квіти. Угу. Такі фіолетові. Цікаво, на цій черешенці є ягідки, бо особисто я їх не бачу. Напевно, на ній немає. Але на інших я бачила багато бобок. Це, напевно, ой, залежить ще від місцини. Хоча тут високо, і тут воно не повинно було б обмерзнути. Але не знаю, не знаю. Можливо, просто вона не цвіла. Дивіться, вони вже об'їли трохи низ і тягнуться до верху. Козам набагато легше, бо вони більші. Вони спочатку з'їдають те, що вони хочуть. А козенятка мушуть їсти те, до чого вони достають. От так. Мукбанг від козів. Якщо хтось не знає, мукбанг... О, малишка! Мукбанг — це коли люди... Ну, я не бачила, щоб якісь інші... Ні, бачила. Бачила, як котики і собачки їдять. Це коли люди їдять на камеру різну їжу. Отак. І показують, як вони їдять. Оце мукбанг. А оце мукбанг від козів. Отак. <laughs> Вони показують, як вони їдять. Ну, що чи я показую, але ладно. <laughs> Оп. Воно досліджує те, що йому подобається. Нащо йому та верба, якщо воно хоче щось інше, так? Воно їсть сухе дерево. Напевно, для нього це смачніше. Бачите, як вони його об'їли. Мандаринка, кажіть привіт. <laughs> Блін, мені козенятко на ногу стало. Так, я назад підняла дерево, щоб йому було легше рости. І що? І от є яблуня, але я думаю, я її не пригну. В неї, бачите, дуже товстий стовбур. Я її або зломлю, або не пригну. Оп, козенятка дивляться на мене. Напевно, хочуть яблуньку. Вона, до речі, теж без плодів нема. Вона, напевно, теж не цвіла, вона тут в затінку виходить. От береза, тут була верба, <laughs> але я її згодувала козам. Сосна, напевно, вона в затінку і через те не цвіла добре. <laughs> Такі мілоти. Ну, ми, думаю, підемо далі туди. Поступово, як кози будуть рухатися потрішки, потрошки, повільно, <laughs> не знаю. То ми будемо так і рухатись. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, настрою. Ей, ви чому лякаєтеся? <laughs> Я з людьми прощалась. <laughs> Добре. Всім до побачення. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. Па-па!